Розмовляють двоє. Ви знаєте, я можу понівечити будь-кого одним натисканням пальця. Ви, напевно, фахівець джиу-джитсу? Ні, я фотограф. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Я кинув би палити, але тоді зникне єдина можливість плюнути на роботу і вийти на вулицю. Можна виходити щогодини на перекур? Так, звичайно. Я кинув палити. Можна мені щогодини виходити на вулицю, дивитися на сонце і дерева? Ти зовсім уже здурів, а хто працювати буде? У барі сидять двоє чоловіків. Бар вже закривається, і один чоловік каже іншому: «Слухай, а пішли до мене додому, там продовжимо». «Ні, краще підемо до мене, мій будинок ближче звідси». «Ні, ти помиляєшся, мій ближче». Ну, пішли, подивимося, чий ближче. От виходять вони з бару, звертають за ріг, і один із них каже: «Он мій будинок там, бачиш? А нічого подібного, це мій будинок». Ні, мій. Ну, давай постукаємо в двері і дізнаємося, чий це будинок, ок? Давай. Підходять вони до дверей, стукають, їм відкриває господиня і каже: «О, ну ви тільки подивіться на тих красенів, татко з синочком на бровах». Чоловік цікавиться в дружини: «Таню, якщо я помру, ти ще раз вийдеш заміж?» «Ні, Колю, не вийду. Я переїду до своєї молодшої сестри і буду жити з нею. Вона добра і дуже хороша господиня. А ти? Я тоді теж переїду до твоєї молодшої сестри і буду жити з нею». У маршрутці розмова. Хлопчик років п'яти і його тату. «Тату, хтось пукнув». Ну і що? Сиди тихо. Тату, але ж хтось пукнув. Тато пошепки: «Синку, не кричи». Син на всю маршрутку: «Тату, то це ти пукнув».